Коротше, сьогодні історія про алкоголіків. Відео, тобто. Коротше, розказувала цю історію мій однокласник. Пішов, коротше, зі своїм другом на стадіон. Стоїть, в- сидять вони там в ряду, а за ними стоїть дядько. Дуже добре п'яний. Коли забили ворота там команда, він починає стояти і тако з пляшком пива і починає в- типу кричати "Ура!" <clears throat> А коло них сиділа жінка десь д- тридцять років, двадцять з чимось. І він був так настільки п'яний вообще, що він взяв після того, як заболівав, просто впав на нього і зламав шию. Тому, будь ласочка, це таке оголошення, щоб ви не п'яніли. А всі, хто продивився, всі молодці. Пока.